Доглядальниця за тваринами Черкаського зоопарку Лариса Кутова іде годувати тварин ялинковим гіллям. Першим пригощає плямистого оленя.
Манусечка, іди на, іди, іди, моя хороша, іди. Іди на, кушай. І отак кожен день розкидаємо зелений свіжий корм, ялинки, сосни.
Наступний у черзі бізон Одіссей.
Пасися, йди, Одіссей.
Лариса Кутова розповідає, сосну та ялинку ссавці люблять. Іноді, каже, підгодовувати доводиться по декілька разів на день.
В кормі, в раціоні у них сіно, зерно. Зелені як такої зараз вже свіжої немає, то ялинки, сосни вони їдять хорошо.
Яких саме тварин підгодовують у зоопарку хвойними деревами, розповідає завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча.
Це олені, олені плямисті, олені благородні, ось великий вольєр, потім зубр, козулі європейські і лані погано їдять, скажімо так, і коза, міні-кози, голландські гноми, у нас називаються кози, голландські гноми, вони також об'їдають кору. Бачите, прямо наче як хто ножом пощісував.
Пані Лідія додає, для решти тварин деревця теж використовують, але з іншою метою.
Для збагачення, для грида, для такого ефекту противогрипового, противопростудного, да, збагачуються тими цими фітонцидами повітря.
Саме для такого збагачення поклали хвойні у павільйоні змінних експозицій, говорить Лідія Осадча. Нині тут перебувають різні примати.
Коли вона ще, так сказати, свіженька, не висохла, так, має таку противовірусну, противогрипову таку дію.
Цьогоріч для потреб тварин Черкаського зоопарку використовують лише ялинки та сосни, які не були розпродані на ринках міста, порівняно із минулими роками, коли сюди звозили вже використані дерева, розповідає директор зоопарку Євген Ван. Чому відмовилися від колишніх послуг, пояснює так.
Люди, які виносили ці ялини з домівок, хоча і було прохання у нас, щоб все-таки вони були без ялинкових прикрас, без кріплення там взагалі. Але люди на це не зважали, виносили все, що було, навіть з гвіздками, там, з ялинковими прикрасами.
Це і вата може бути, і іграшки, і золотко, і ну все, і серпантин, тобто все. Навіть принесе людина до зоопарка ялинку, вона буде обмотана скотчем. Цей скотч нам хвилин 10 треба, щоб його розрізати і обірвати. Ну все одно залишки ж цього клею, скажімо так, да, зі скотчу може трохи залишатися. Тому ці ялинки для нас найкращі. І ви можете побачити, що вони пішли, так сказати, у нас на ура, да? Об'їдені вже, просто вже не знаю, далі, як то кажуть, нікуди.
Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.